Накипіло ввечері.
Продовжуємо, продовжуємо нашу вечірню годину. Вона вкрай сумною новиною. Ви вже знаєте, що сьогодні біля тринадцятої години загарбники, окупанти, агресори завдали удару по селу Гроза Куп'янського району Шевченківської громади, по, по, по кафе конкретно, по магазину, де зібралися люди. А на поминки з-під завалів вже дістали п'ятдесят дев'ять людей. І от як декілька хвилин буквально тому назад заявив в ефірі Радіо «Накипіло» прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Харківської області Євген Василенко, вже відомо про п'ятдесят одну загиблу людину. Можливо, на жаль, це не остаточна цифра, бо продовжують розбирати, продовжують розбирати а, завали. Є поранені люди, а їх семеро, в основному жінки. Ну і у Харкові вже, як повідомили у Харківській обласній адміністрації, вже оголошено триденну жалобу з шостого по восьме, по восьме жовтня. Вічна пам'ять жертвам російського терору. Ми також співчуваємо рідним та близьким загиблих і впевнені, що всі загарбники дістануть все ж таки розплати. Це повинно, принаймні, так бути. Ну що ж, а я хочу поговорити з вами а, в хвилини, які залишаються до кінця програми, про те, що буде у Харкові завтра. І наприкінці ще розповім про одну подію, яка вже сьогодні розпочалася. Дуже рекомендую вам завітати. Ну, давайте з завтрашньої події почнемо. Творча платформа, яка називається Wonders, запрошує шостого жовтня, тобто, ще раз скажу, завтра, у п'ятницю, зустрітися біля будинку архітектора в Харкові та провести так званий Flash Up. От, власне, що це таке, чому запрошують, для чого, з якою метою. Ми поговоримо з засновником платформи Wonders, організатором події та дизайнером, який попросив його представляти як Натаніель. Принаймні, за його словами, друзі його так і називають. Отже, Натаніелю, ви мене чуєте, сподіваюсь.
Так, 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 добрий вечір.
Добре. Ну що ж, тоді, будь ласка, розповістіть, розповістіть, ну, по-перше, що таке Flash Up, власне, для тих, хто, може, цього не зрозуміє чи не знається на цьому.
Мгм. Е, насправді Flash Up – це е, така от реінкарнація е, таких виставок, як поп-арт виставки. Тобто люди одразу можуть е, вивішувати свої роботи та або е, робити їх одразу на заході.
Угу.
Ось тому е, ми на цьому заході відкриваємо творчий потенціал кожного, навіть того, е, хто ну, далек від мистецтва взагалі. Ось ми синкретизуємо наші ідеї та, е, скажімо так, спонукаємо людей, е, щоб вони відкривали себе е, з іншої сторони, скажімо так. Ось.
Якраз зі мною, до речі, теж у ефірі співзасновник, це Роман Єрмілов.
Привіт, привіт.
Вітаю, пане, пане Романе, вітаю.
Він, він якраз, він якраз, е, е, я поставив Романа Єрмілова як куратора е, Flash Up виставки. Ось. Тому ми разом е, спільним, е, спільними зусиллями робимо якось, е, ну, інший погляд на е, звичні нам речі.
Ага. Ух ти, ну і що мається на увазі, як конкретно ви пропонуєте завтра інший погляд і на що, на які, власне, саме інші речі?
Угу. Наприклад, тому що, ну, зазвичай можна відокремлювати мистецтво один від одного. От. А ми, наша сторона, його навпаки, вона хоче об'єднувати. Наприклад, малюнок та фотографія – це якби окремі між одним речі.
Так.
А якщо їх з'єднати один з одним та синтезувати у окремий напрямок. Тому на цьому заході в Flash Up ми якраз будемо експериментувати з тим, як синтезувати ті напрямки в мистецтві.
Ага. А...
І робити з цього окремий жанр, який більше перетикає у мультижанри.
Ох, як цікаво. А, слухайте, пане Натаніеле, ну я так розумію, що ви не плануєте імпровіза... імпровізацію, а якщо і плануєте, то в де, в, ну, я б так сказав, обмежено, бо, як відомо, будь-яка імпровізація добра тільки тоді, коли, коли вона добре підготовлена.
Так, якраз завтра готуємо і більш якісно, і будемо представляти якраз як новий напрямок. Ось, тому ми і також змішуємо е, з музикою це, з музикальними е, подіями. Е, чай завтра буде, до речі, китайський, від, е, да, від Лужі.
Чай, угу.
І фрі маркет, як приємне доповнення, де кожен зможе обміняти або придбати за вільний донат на е, поміч зе ес у, на потреби зе ес у.
О,
Ось. І, і будинок архітектора теж.
от це, до речі, дійсно дуже важливо. По-перше, не просто так, а те, що можна буде завтра, я так зрозумів, придбати, купити, гроші з цього підуть, як ви сказали, на потреби Зе Се У і будинку архітектора. А будинку архітектора тому, що нещодавно сталася пожежа, на жаль, да, в ресторації, яка буквально впритул знаходиться до будинку архітектора, і він, на жаль, превеликий жаль, також постраждав від, від цієї пожежі.
Угу.
Угу.
Я був там, е, волонтерив, я зібрав е, такий е, дуже скромний, на мій, мій погляд, волонтерський штаб, але ми змогли, якраз це було першого числа, е, так, вересня, і змогли якось е, трошки допомогти першого і другого числа е, винести мусор, е, поприбирати та усунути деякі наслідки своїми силами.
Угу.
Ось, якраз на наступний день якраз планувався теж Flash Up, але, на жаль, ми його перенесли тільки ось на шосте жовтня, на завтра.
Угу. Так, зрозумів. Ну і можна буде не тільки купувати якісь речі, а ще й просто донатити, в принципі, так?
Так, так.
А, а що плануєте виставляти на продаж?
Е, на продаж е, наші партнери, е, побратими, це лужа точка ком, вони будуть, е, наприклад, виставляти чай, ну, продавати да, десь сто грам чаю і так далі, і вони теж будуть е, на ЗСУ е, їх ну, кидати донати.
Угу.
А речі, з речей, ну, звичайні речі, як
А, можна я скажу?
звичайні речі. Так. Роман Єрмілов.
А, там сама суть фрімаркету у тому, що люди приходять, приносять свої речі, якісь, які їм не потрібні, і обмінюють їх або віддають на речі, які, ну, їм більш цікавіше, вони там побачили у когось із а, людей, які прийдуть на івент, що типу, о, в нього якась прикольна там, типу, куртка, а в мене є прикольний светр, давай обміняємось, давай обміняємось, люди міняють.
Угу. Ага, обмін такий. Ага, зрозумів, здорово, здорово, ідея, ідея цікава, чудова.
Паралельно.
І а, от щодо чаю мені дуже подобається, а, до речі, можна, я сподіваюся, можна буде гарний добрий чай придбати ще й і ознайомитися з культурою, в принципі, а, чаювання. Я думаю, що продавці, ну, якщо лю-, люди продають чай, то вони знаються на ньому і можуть розповісти про те, що, звідки, як правильно заварювати, а це китайський чай, не просто так.
Так, так, так.
<laughs>
Угу. Ну, пуер, китайський улун.
Скільки вони там вже три роки займаються?
Так, вони займаються, займаються три роки.
Ага. Ну, за три роки, думаю, можна стати спеціалістом, дійсно. Так, зрозумів. Кого запрошуєте?
Е, так, перше це лужа точка ком, це китайський чай, вони вже три роки займаються чаєм. Е, також вони е, колеги по цеху з нафти, ну, нафта-бар, чи як воно називається, нафта-кафе.
У нас там, ну, кафе, так.
Так.
Угу.
А в нас там ще буде діджей Apples. А, це теж один із наших, а, як це називається, друзів з команди, так.
Друзі з команди.
<laughs> А, буде робити приємну лайтову музику на фоні. А, і попри це, ми ще а, в останній момент вирішили, що це буде гарна ідея позвати нашу подругу, яка займається татуюванням.
Угу.
А, дівчинка така робить ілюстрації на горні мотиви, щось таке, типу, мрійливе, цікаве, теж дуже, дуже сильно нам подобається і в цілому підходить під а, якийсь спільний настрій івенту, який ми плануємо завтра.
Так, е, можна буде зробити татуювання просто там?
Так?
Дуже неочікувано, але так, <laughs> ми вирішили, що можна буде там і потатуюватися, якщо у когось буде бажання.
А це, ого, а, а це, до речі, буде небезпечно?
А, ні, чому це буде небезпечно? Безпечно, це буде у стерильній комфортній зоні, це буде знаходитися всередині а, зеленого залу.
Ага.
Тобто, так, оце я і хотів почути, що буде стерильно. Це, це головне, звичайно, для подібних, подібних витівок, я, я б так сказав. Ну і знов-таки, я не знаю, ви чули, не чули, в курсі, може, може і ні, тому що буквально от декілька хвилин тому назад у Харківській області оголосили триденну жалобу, так, тому варто зауважити, що, ну, не треба переходити, знаєте, завтра не може бути якогось весілля, будемо так казати, із зрозумілих причин, які, на жаль, сьогодні, сьогодні влаштували окупанти.
Так. Так.
Хочеться так смачно висловитися про них, ефір не дозволяє, на жаль. А, що ж, і знов-таки хочу запитати ще раз, кого, кого ви очікуєте, хто прийде? Це не, не тільки можуть бути якісь митці, творчі люди, а взагалі будь-хто, так?
Так, так, будь-хто, хто хоче якраз реалізувати свої творчі здібності, або люди, які взагалі не е, вміють, наприклад, малювати, ну, далекі, далекі від мистецтва, вони якраз у цьому моменті можуть, можуть у процесі навчитися. Ось. Е, це буде також як така маленька арт-терапія для кожного. Якраз для кожного, хто е, стикається з якимись важкими реаліями, то він може ж усі ці е, важкі моменти перенести на лист.
Угу. Угу. Угу.
Е, лист паперу, так. Тому і якраз із цих моментів ми можемо просто влаштувати е, такий Flash Up, котрий люди зможуть і зафіксувати будинок архітектора, і е, будь-які свої почуття, е, будь-які, ну, тобто,
О, можна я скажу?
Будь
моменти, так.
Я сьогодні коли...
ласка, будь ласка, додайте, пане Романе.
Я коли в метро сьогодні їхав, трохи думав стосовно того, що а що, власне, може символізувати ця, ну, типу, подія Flash Up біля будинку, будинку архітектора. Подумав про те, що а, замальовки, вони ж там у нас працюють таким чином, що ми виділяємо деякий час, там дві хвилини, п'ять хвилин на те, щоб люди замалювали а, простір, а, інтер'єр, екстер'єр, ну, що захочуть, ну, у самому будинку архітектора.
Угу.
А будинок архітектора – це ж історична споруда, а історичні споруди у нас, ну, мають таку тенденцію в країні зникати з тих чи інших приводів. Чи то агресивні дії окупантів, чи то забудовники, чи то якісь, ну, проблеми власне владі, або просто, типу, як будинок архітектора ледь у нас не згорів.
Угу. Угу.
А, я так подумав про те, що насправді це типу прив'язка до часу і те, як люди за дві хвилини намагаються зафіксувати дійсність, ну, бо а, замальовки – це ж фіксація дійсності. А, це чи не пряма метафора того, що відбувається зараз із культурними, архітектурними пам'ятками зараз, бо часу дуже мало насправді для того, щоб залишити а, ось якісь такі типу споруди а, нетронутими і у цьому просторі тут і зараз.
О, абсолютно з вами згоден, до речі. Це, це також і, і мій біль, в тому числі відношення до пам'яток архітектури, на жаль, в тому числі і, і місцевої влади часто густо.
І не тільки влади, забудов-, забудовників і так далі.
Угу.
Так що це, це добре, окрема вам подяка, до речі, за те, що увагу привертаєте, а в тому числі до будинку архітектора, який є такою однією з перлин Харкова. Що ж, дякую. Давайте тоді ще раз нагадаємо, завтра місто День архітектора, Flash Up, де всі можуть, всі можуть якось висловитися, можна, можна, можна сказати, зробити замальовки фасаду, залів будинку архітектора, але не тільки, а придбати якісь чи обміняти, обміняти речі і так далі, і так далі, зустрітися з друзями, познайомитися з кимось, попити чаю, а, до речі, придбати його, між іншим. І подія ця розпочнеться о котрій?
Подія розпочнеться у нас о третій годині, але ми будемо чекати людей десь близько п'ятої, щоб розпочати саме замальовку і основну частину, бо розуміємо, що все ж таки робочий день.
О третій годині.
Так, це, це точно. Тобто можна приходити з третьої, але, в принципі, і, і пізніше. А що ж, величезне спасибі. Я нагадаю, що спілкувався з Натаніелем, засновником платформи Wonders, яка, власне, влаштовує завтрашню таку, завтрашній захід, організатором цього заходу, дизайнером і співорганізатором, якщо я правильно запам'ятав, Романом Єрміловим. Дякую хлопцям. І наостанок я хочу ще про одну подію цікаво розповісти, яку рекомендую до вашої уваги. Справа в тому, що від сьогодні вже у Харкові у мережі кінотеатрів «Планета кіно» можна подивитися стрічку, яка називається «Міста та їхні герої». Це, до речі, відома, відома стрічка, її вже показували, але це були такі попередні, попередні покази, в тому числі, до речі, і в Харкові. Це кіноальманах, який складається з шести документальних фільмів про, фільмів про, власне, міста герої України. Це Іванків, Баштанка, Охтирка, Чернігів, Миколаїв і, звісно, Харків. Режисерами стрічки виступили Ольга Гебелінда та Андрій Литвиненко. Їхня команда проїхала по дванадцяти регіонах країни, проаналізувала історії понад двохсот українців, обрали шість міст і понад дев'яносто героїв. І в, в, у підсумках шість з них з'явилися у фільмі. Ну, я про всіх героїв не буду розповідати, звичайно, але от головне, що героїнею з Харкова, з нашого з вами Харкова, стала відома актриса Олена Озерова. Вона з театру «Ляльок», який з початком повномасштабного вторгнення перетворився на гуманітарний центр. Отже, раджу піти до кінотеатрів і подивитися цей кіноальманах «Міста та їхні герої», який, нагадаю, розповідає про шість українських героїв, шість українських міст, точніше, і е, людей, через яких, власне, ви і почуєте розповіді про, про міста чи про ті заклади, інституції і так далі, в яких вони працювали, працюють і тримаються, можна сказати і так. А що ж, я, Філіп Дикань, з вами прощаюся. Дякую всім, хто слухав нас сьогодні. Нагадаю, що через абсолютно злодійський удар, який сьогодні росіяни нанесли по селу Гроза Куп'янського району Шевченківській громаді, по кафе, де проходили поминки, і по магазину, який був поруч, там загинуло, ну, поки п'ятдесят одна людина, це попередня цифра, п'ятдесят дев'ять людей дістали з-під завалів, шість людей поранено. Я сказав, здається, сім, дивлюся, зараз я помилився, схоже, шість. шість поранених, і от через цю подію у Харківській області об'явлена триденна жалоба з шостого по восьме, по восьме жовтня. Ми, як завжди, розпочнемо завтра наші прямі етери з десятої ранку, і Наталка Маринчак відкриє, розпочне завтрашній день, завтрашні прямі етери. Потім о другій заступить на чергування мій колега і друг Кирило Лукаш. Ну, а о шостій вже буду в ефірі з вами я, Філіп Дикань. Поки я з вами прощаюся, тихого, спокійного нам вечора. Почуємося. Слава Україні!